Добрий день. Як справа? Ви на морі чи вже з моря? Бо як водичка? <laughs> Водичка норм? Добре. Зустрінемось тоді на собачки. Пляж собачка, приходьте. Друзі, всіх вітаю! двадцять перше червня, Одеса на зв'язку. Сьогодні день літнього сонцестояння. Що це означає? Що сьогодні самий довший день і сама коротка ніч. І від сьогодні день буде зменшуватися, а ніч подовжуватися. Сьогодні особливий день. По-перше, треба очиститися від всього поганого, від поганих думок, від якихось образ. Треба попросити пробачення у тих, кого ми, можливо, образили. А також треба сьогодні загадувати бажання. І це бажано робити біля водойми. Ми це з Растінькою зробимо, тому що ми приїхали в Аркадію, зараз йдемо до моря і будемо там загадувати бажання. Біля водойми і для посилення цього ефекту, щоб бажання здійснилося якомога скоріше, треба в водичку кинути чи листочок, чи квіточку. Зараз, зараз будемо робити. Також, якщо ви хочете, щоб у вас цілий рік була у вас вдача і гроші, то треба покласти якусь монетку біля дверей. Ну, так кажуть прикмети, але я не знаю, хто вірить, хто не вірить. Я не дуже вірю, але я це зроблю. Ще не зробила, зроблю, коли приїдемо додому. Ну, все з чистими думками в сьогоднішній день. Сьогодні нас погода не балує, вітерець і максимальна температура, знаєте скільки? двадцять два градуси. Ну це взагалі майже середина літа, двадцять два градуси. А наступного тижня температура повітря буде тридцять один. Уявіть, от які розбіжності, то двадцять два, то тридцять один. Тож, поки прохолода, ми насолоджуємося її, йдемо до моря, приїхали в Аркадію, йдемо до моря, звісно, що ми будемо купатися. І прогулянка у нас буде в бік дельфіна, до дельфіна. Тож ходімо, не гаємо час, ходімо купатись і загадувати бажання. Зараз треба знайти якийсь то листочок чи квіточку, щоб море, бажання у нас одне на всіх, але ви біля своїх водойм теж це зробіть. Ходімо. Гугусик, добрий день! Растюня! Растюня зайнята, вона біжить до моря. Дивимось на будівництво, а будівництво вже майже закінчилося. Ви бачите, як все швидко, красиво. Оце да. Біля фонтану люди фоткаються. Друзі, я сьогодні була на акції «Вшануй». Вона проходила, ви знаєте, що в дев'ятій ранку ми вшановуємо пам'ять загиблих героїв і цивільних, чиє життя унесла ця клята війна. Зараз я вам покажу, як це було, як проходила сьогодні акція. Але ще хотіла, чому я про це згадала взагалі, тому що акція сьогодні проходила на залізничному вокзалі. І я вам скажу, що дуже багато гостей приїхало до Одеси саме сьогодні. Це я бачила на власні очі з дітками, з валізами. Серйозно налаштовані на хороший відпочинок, тому що валізи такі конкретні. І люди йшли, йшли у бік Аркадії. Зрозуміли? Дивимось хвилину мовчання.
Увага! Щодня о дев'ятій годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну. Будьмо гідними наших захисників і захисниць.
Вічна пам'ять. Друзі, а ви чули таку новину, що в Одесі з'явилося багато божих корівок? І от зараз я йду, я багато їх не бачила, але декілька я навіть додому приношу в рюкзаку, да, коли я витягую ці речі, пляжні речі, то декілька божих коровок є. І тільки що я йду, в мене на око сіла, під окуляри залізла. Це взагалі щось неймовірне, божа коровка, а ще вони кусаються, ви знаєте про це? Так. Ну, було вже якийсь торік, пам'ятаєте теж. Ми це все проходили, тому нас це не лякає, але коли дуже багато, то не дуже приємно. Ходімо, подивимося обстановочку у аквапарку Гаваї. Попідглядаємо трішечки. Я хочу якось прийти, але щоб погода була жарко, щоб було. Прийти, зробити огляд. Що скільки коштує, які послуги там пропонують. Я була в позаминулому році, в минулому ні, тому що тоді виключали світло, і коли світла немає, то горки не працюють. Таке вони там брали купу грошей, але горки не працюють, тому що світла майже не було, ви ж пам'ятаєте минулий рік. Ходімо, Гугусік, ходімо. А я вам казала, що рухалися в бік Аркадії люди з валізами. Будь ласочка вам. <laughs> Я ніколи не обманюю. Ібіца. Ібіца чудить в цьому році. Таке з цією медузою, а там зараз ще в них є якась та попуга. Попуга кольоровий. І теж підвішаний, отак як медуза підвішує того папугу.
Ого. Ну, цей ресторанчик чи кафешку ми бачили, да, майданчик. А тут ще поставили такий бар, коктейлі. І така. Доброго. Наша улюблена хінкальня. Сьогодні ми до вас не заходимо, вибачте. Сьогодні ми взяли з собою там таке щось в лаваше. Ковбаска, сирочок. Будемо їсти своє, але прийдемо незабаром. Ох, і наше моречка, добрий день. На пляжі багато людей, а в морі не дуже. А що це таке? Холодне море. Подивіться, скільки людей на пляжі. Редлан, він все ширше і ширше. Розгортає свої намети, ці шезлонги. Подивіться вже, яку територію він зайняв. Вже нема безкоштовних місць і тут. Дуже мало, он клаптик такий. Але тут все є. І бар з напоями. Растюня пішла. А, Растюня вже майже в морі. Майже в морі, Тарася. Молодець. Друзі, ну що? Подивіться, що в мене є. Квіточка. Зараз загадуємо бажання. Бажання я за всіх вас загадую, бо я знаю. Я знаю, що ви всі бажаєте. Загадуємо і кидаємо в море. Нічого, що квіточка буде в морі плавати. Чи це забруднення вважається? Може, туди далі відійти? Та все, одне, один раз то бажання замовляю. Так. Все, і відпускаємо з течією. Неси, море, нашу квіточку до здійснення. Неси, неси, неси. А тут такі вігвами. Це да, круто. Не було в минулому році. Ще й пальми повиносили. А де ж ціни? Треба ж у когось ціни запитати. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ваші ціни.
А, дивіться, шезлонги триста гривень, е, вігвами сімсот гривень і шатри, тобто ось такі ліжка, тисяча двісті гривень плюс тисяча двісті гривень депозит.
Ага. Так.
Цей депозит ставиться вам на карту нашого комплексу, і з цього депозиту ви можете купувати собі їжу та напої.
Ага. І це столики ще до,
Е, так, в комплекті йдуть, е, до шатрів йдуть стіл і два стільця, до вігвамів йде, е, дерев'яний стіл і стілець.
до шатри. Угу. А, теж маленькі такі.
Е, та, а до шезлонгів, е, в комплекті йде, е, стілець, стіл і парасолі.
Вибачте.
Також ми по бажанню можемо ставити парасолі.
Ага. Добре, дякую вам.
До побачення.
Ну, ми ще не прощаємось. <laughs> Дякую. Поки я записувала ціни, Растя вже десь пішла. Де її шукати? Людей багато, всі їдять. Зараз буду лазити між всіх, де моя Растя. Ні, Расті треба давати по задниці вже. Прийшов той час. За вісім років пора зайнятися її вихованням. Де Растя? А Растя вже на масажі. Вже нагодували і масаж. Пішов масаж.
Тихо, кепочка, кепочка. Сними кепочку. Не, я помню, как ты
Растя вже на вігба, вігвамі в тому. Растя! Растю не могла забрати. Вона лежить, відпочиває, її там масаж роблять, погодували, а я стою, як дура. Ще не роздягалась, не купалась. Боже, який вітер, а? А море, яке тут чисте і блискуче. Друзі, ну і Редлайн є отака закрита частина, там з басейнами, там окремий вхід. Ми були в минулому році з Тані, але тоді було дуже багато людей взагалі в Одесі, і на морі, і в Редлайні в тому числі, то нам не дуже сподобалось. Бо ми прийшли, нам дали якісь місця на даху, а тоді сорок градусів жари було. Ну таке, поки ми виясняли ці стосунки, де хто буде, як нам поміняти ці місця, так купа часу пройшло. Портофіно теж додали собі шезлонгів. Ми минулого разу питали тут ціни. Ну, бачите, все платно. Так, а чого ж ніхто не купається? Мало купаються, а? Вода холодна і на вулиці прохолодна, тому всі тільки дихають. Так, Растюня, зараз на тому пляжі, на наступному вже достанемо м'яч, може роздягнемося, тому як стартанули, я завелася, зупини мене. Родичі, дальні, дальні, бачите? <laughs> Дальні родичі, Растюнь. У мене дівчина.
Две девочки сейчас. Наша очень компанейская, надо ведет ее везде. Делай, о, Бась, гуляй, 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 гуляй.
На пірсі шезлонги. Ну от де немає шезлонгів, і тут он багатенько людей.
Оп, оп, оп.
Вода прям градусов сорок.
Сидеть, сидеть, сидеть. Голос, голос. Громко. Еще. Голос.
Скажи, а я просто.
О, Баста.
Скажи, да, поки ви тут...
Блин, кстати, с вашей собакой мы поедим.
<laughs> Поки ви там команди виконуєте.
Мы сейчас... Ты смотри, как она кушает. Мы просто не можем накормить собаку.
<laughs> А що, не хотіла їсти, да?
Не, не, сейчас, подождите.
Ой, та ви що?
Не уходите. <laughs> Давай быстрее, быстрее ешь, пока Растя не увидела.
Отак, не хотіла їсти, поки Растя не прийшла.
Ты смотри, что творит. Ты видишь, что она творит? Она грызет.
А Растя теж така хитра прибігла, слышиш, що її ніхто не запрошував, але вона прийшла. Молодець.
Моя зайка. Куси, куси. Сейчас еще дам.
А ты ты самого туда отправил?
Не встигла засняти, тільки що їхав електромобіль з Аркадії до Ланжерона. Повний, повністю там навіть на ручках діти сиділи. От скажіть, ну сьогодні, друзі, от немає такої спеки, і тому людям не лежиться на одному місці. Класно пройтися від пляжу до пляжу, а можливо і проїхатися на електромобілі, а там далі піти пішки. Так що погода така для прогулянок більше. Санторіні, йдемо на пляж. Сонечко, виходь, підсвічуй на море, хочемо з Растенькою окунутися, особливо Растя каже, коли ми вже розпочнемо. Ух ти, а що це за штука в морі? То, то лазять по ній, там щось стрибати з неї, да, чи що? Мені здається, на глибині. А, ні, до буйків. Растя, йди за м'ячем. Іди. Холодно чи що? Давай, давай. Я вірю в тебе, Расті, я вірю в тебе. Давай, пішла. Пішов гіпноз. Расті. Гіпноз пішов. Іди купайся. Ні, нема дурних, друзі. Нема дурних. Ніхто не купається. Я сама ще не трогала навіть водичку ніжками. Ай-яй-яй. Ну я зараз піду.
сімнадцять. сімнадцять. Он баклан прилетів, на камені сидить. Видно вам? І знов я згадала, друзі, оцей прикол. Дівчинка, скажи, яка зараз пора року? Літо. Ну яке ж літо? Сніг, он, ти ж сьогодні була на ковзанки, каталася, каталася, бабу снігову ліпила, ліпила. Ну яке ж це літо? Отаке фігове літо. От у нас, друзі, теж десь так, <laughs> десь так. сімнадцять градусів, я в шоці. сімнадцять градусів в минулому році було, напевно, коли я пішла перший раз окунулася, це було дванадцятого квітня. Але в червні. Та ні, до речі, в минулому році теж було в червні зміна течії, пам'ятаєте, була вода, мені здається, навіть тринадцять градусів декілька днів. Ну зараз і сонця не так багато. Так, а де гугусики, де? Баклани, привіт. Баклани літають. О, людина пішов на хвильоріз.
У нас уже больше. Ні.
А отут, Растюня, ми і перевіримо, хто скільки їв. І тут тобі пощастило, а? Бачите, який там прохід і який мені. Та, що нічого не їла, і я тут повинна бачком, бачком. Бачите, що зробила? <laughs> Що зробила? Так, друзі, я хотіла би піднятися на пірс. Чи як вам показати? Квіти висадили, бачите, як красиво вже. Не будемо залазити, але ви зрозуміли, як красиво тут стало. Ну, не прям так дуже красиво, ну, симпатично. Та ви що? А хто то? Ну, полетіла вже, слава Богу, хтось на мене, на мені сидів. Хтось на мені сидів, дівчата кажуть. Стой, Растя. Вуха злізла з цими капелінами. Опа, і тут настіли положили. А що це за настіли? Що тут буде? Теж шезлонги поставлю. Скелядром. Підфарбували його, да? Такий яскравий став. Ого, дівчина он. Ти тири тири ти, а там он хлопець наверху, не знаю, чи видно вам, чи ні. Бачите як?
Растюня, якщо б я полізла, що б ти витворяла б? Гавкала б? І лізла б за мною, кусала б мене за п'ятки, да? Растюня, гугусік. Гугусік, що ти не в настрої щось, чи що? Скажи, ще не вистачало скеледромів. Ти як вигадаєш щось, то з пірса стрибай, то скеледроми. Вон, будь ласочка, кайфуліки. Гамаки, лежимо. Так, що тут пишуть? А, от, будь ласочка, відпочинок з наметом у моря, кемпінг, душ, кухня, туалет, час поселення з дванадцяти до вісімнадцяти. Номера телефонів, друзі. Приїжджайте. Ну, коли тривога, то, напевно, страшно в наметі. Ще біля моря. Може, в них, до речі, є якесь укриття ще. Повертаємо біля пляжа Лагуна, тільки сьогодні ми вниз не спускаємось, ідемо поверху, подивимось на цю красу зверху. Дуже подобається цей спуск, квіти, море. Сонця не вистачає. Сонечко, ти де? Хлопці грають, спортсмени. Растюня, ти є? Ще й вітер. Сонця нема, вітер, сімнадцять градусів. Ну, катастрофа, <laughs> катастрофа. Краса. Все, йдемо далі. Я сьогодні хочу пройтися пляжем Калітон, показати його, ну, декілька слів сказати. Растюня, зараз йдемо, проводимо екскурсію по Калітону. Ти готова розповісти глядачам? Готова, Растюня. Море такого насиченого кольору, да? Давай, сонечко, давай. Через хмаринки пробивається. Так головне, що на минулих вихідних теж, пам'ятаєте, і дощик був, і все. Вихідні закінчилися, знов сонце, погода прекрасна. Що на ці вихідні? Вітер той зі вчорашнього дня якийсь то скажений. Що ми бачимо? Інклюзивний пляж, далі Калітон, потім Дельфін. Йдемо. Без меж. Так, друзі, що ми бачимо? Переодягальні. Є душ. Пляж безкоштовний, ще раз кажу. Бар.
Ну, а хто вже стоїть, чекає? <laughs> Чекає гостинцю. Сіла за стол. Еспресо, капучино, американо. Цього року намалювали шеврони бригад, бачите, різних. І оці відбитки руки, що ви бачите, коли приїжджав Арсен Мірзоян, то Юрій Дегас оголосив, що військові, які присутні, підходьте, знаходьте свій шеврон і залишайте відбиток своєї руки. Растюня, Капеліна. Ще один душ, декілька душів. Це все безкоштовно. Є ліфт, є трансфер з парковочки до пляжа, електромобіль вас привозить. Все це безкоштовно. Також тут є працівники, які вам зможуть допомогти, якщо потрібна фізична сила, пересадіть, щось подати. Є спуски в воду. Також я бачила в минулому році такі, такі як каталки, які для води, що саме в них пересаджують, якщо людина не може ходити, і можна завести воду на ці каталки. Бачите як? І там он все підготовлено. Растюня! Гойдалки, будь ласочка. Далі йде пляж Калітон. Це вже такий комерційний. Тут шезлонги, бунгало. Ну, він такий класний. Пальми. Пальми, все на світі. Дитячий майданчик тут теж, друзі, переодягальні. Стосовно укриття. От інклюзивний пляж – це єдиний пляж, який має укриття, яке ми бачимо відразу. Його не треба не шукати нічого. Підіймайтеся тут наверх. І я не знаю, я отак камеру підіймаю, може ви його бачите. Ну, воно просто от наверху. Це електромобіль, отут поруч повинно бути укриття. Не повинно бути, а воно є. Також тут є укриття таке, як катакомби. От де ця споруда, да, стоїть, ця страшна. І от за нею. Переодягальні, душ, туалет, тут медпункт є навіть. Ой, як тут пахне смачно. Зрозуміло, суші, бол, курка. Пахне дуже смачно. Растя, ходімо.
Є великий такий ресторан. О, поставила вже цього носорога. Гугусік. І ціни. Шезлонг п'ятсот, ліжка півтори, шатро дві п'ятсот, рушник сто.
За паром. Это оплата наличными, вот.
Це пляж Калітон, який ми пройшли, ціни. Ну, він такий, знаєте, там постійно грає музика, там щось сьогодні тихо, а так взагалі там прям такий дискар завжди. І прийшли ми до пляжа Дельфін. Пляж Дельфін, тут шезлонги теж, бачите, як поставили. Оці штрички в морі, ви подумаєте, що це просто штрички? Ні. Їх тут встановили, бо ввечері вішається екран, і тут показують кіно, кінотеатр. Зрозуміло, ви на шезлонгах, лежачи, дивитесь кіно. Наверху ресторан, поїсти, випити, дзеркала для фотосесії. Що ще хотіла сказати? На шезлонги ціни вам треба, да? Зараз дізнаємось. Так, а що у нас тут? Якось дивно, що нема шезлонгів. А, чи саме ця ділянка, вона є безкоштовною. Ви бачите, а далі теж шезлонги, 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 теж платний пляж. А отут біля входу, як собачки, постілили нам. <laughs> Нам, хто не купує шезлонг. Ходімо ціни на шезлонг подивимось. Тут он теж душ, ніжки помить, дзеркала, такі фотосесії. Ух ти, з квітами, з пальмами, з квітами. Прикольно. Гусик, ну що там? А, і гамак ще є. Оце да. Прикол. Зрозуміла? Клас. Ні, ну непогано тут, непогано. А де ж ціни?
Добрий день. А ціни на шезлонги можете сказати?
п'ятсот.
А кроватки?
тисяча п'ятсот. І тисяча сімсот.
А бунга? Ага. Ну, такі ціни. Ну що, у нас перекус, обід. На обід у нас в лаваше ковбаска і сирочок. Давай ближче, тебе не видно, Расть. Що там муха? Гугусика не видно. Отак. Отак моя гугусик. Муха літає, хай літає. Ти їсти будеш чи ні? Растя. Сюди. Ні- Нікого тут немає, не буде. Друзі, на цьому будемо закінчувати відео. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.